Зачекай, не перемотуй. Сьогодні у цей чудовий день, свято Покров Пресвятої Богородиці, від щирого серця бажаю, щоб Марія огорнула своїм покровом і охороняла від усякого зла. Нехай святим своїм омофором захистить нас і наших рідних. Пресвята Богородице, просимо Тебе, охорони нас від усякого зла, віддаємося під Твій покров. Амінь. Бажаю вам міцного здоров'я, радості, щастя. Пресвята Богородице, спаси, захисти. Амінь.